Привіт від Міносвіти. На наступний навчальний рік у Івано-Франківську очікують декілька нововведень, що стосуються держстандартів для середньої школи, які ще 2 роки тому зініціювали урядовці. У профільному управлінні пояснюють, мали чимало проблем із запровадженням другої іноземної мови та скороченням годин на допрофільну підготовку учнів. Знайшли альтернативу лише зі зміною влади. У червневому наказі відомства нарешті затвердили нові навчальні плани, адаптовані для різних типів шкіл.
Маємо дуже багато різних варіантів навчальних планів. Це є і навчальні плани з двома мовами, і з однією мовою, і для спеціалізованих шкіл нові навчальні плани. Тобто йде децентралізація влади, будемо говорити навіть так, тому що школа зараз має право вибирати в навчальний план для конкретного класу ті предмети, які будуть потрібні саме учням цього класу.
Ще однією новацією, яка відверто потішила освітян, стало розвантаження спортивних залів. 3 години занять фізкультурою, як це було раніше, призводили до того, що в одному приміщенні одночасно перебували до чотирьох класів.
Це є складно провести уроки ефективно в такій ситуації. І тому Міністерство освіти в цьому навчальному році нам дозволило фізичну культуру використовувати як модулі окремі. Тобто можна бути модуль ритміки, хореографії, плавання. Тобто школа, де є плавальний басейн, може використовувати фізкультуру як плавання. Там, де є зал для хореографії, можуть ритміку, хореографію та інші модулі.
Відтепер дозволять і ділити класи при вивченні дисциплін, які не передбачені державними вимогами, до прикладу, математики. А це, кажуть управлінці, завдяки індивідуальному підходу створить комфортніші умови навчання для учнів. Зміни торкнулися і предмету «Захист вітчизни». Згідно наказу, його вивчення збільшили з 1 до 1,5 години.